За доброю традицією, символічний перший удар в домашньому поєдинку «Кривбасу» в українській прем'єр-лізі виконав діючий армієць. Цього разу це почесне право довірили бійцю сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О Володимиру Волошину, який воював на Сумщині та на Курщині, отримав поранення і нині проходить реабілітацію. Вже далі розпочалась сама гра з центру поля. Вже на шостій хвилині пролунала повітряна тривога, і гравці, і глядачі залишили стадіон. Після поновлення процесу на полі команди почали грати на зустрічних курсах. І вже на тридцять сьомій хвилині після гарної подачі Микитишина до штрафної найшвидшим був кривбасівець Єгор Твердохліб, але м'яч забили з положення поза грою. Офсайд побачив боковий рефері. Незарахований м'яч червоно-білих змусив гостей з Полтави ще більш активізуватись. І на сорок першій хвилині видовищним пострілом в дальню дев'ятку нігерійський легіонер Ворскли Самсон Ієде вивів свою команду вперед. Рахунок став нуль один.
Ворскла дуже швидко повертає м'яч під свій контроль. Передача на Ієде. Той розвертається, Ієде готує удар. Чи буде передача? Пробиває, забиває Самсон Ієде! Просто шалений м'яч.
Тепер наступна черга вже Кривбасу відіграватись. І така нагода з'явилась на останній третій компенсованій хвилині в першому таймі. Після небезпечного стандарту камерунського легіонера Кривбасу Жан Морель По першим на м'ячі був наш нігерець Даніель Соса. Головою зробив рахунок один один. Після забитого м'яча команди пішли на перерву і одразу розпочалась чергова повітряна тривога. Вже після відбою та поновлення гри в другому таймі команди діяли на зустрічних курсах, але полтавців більш влаштовувала нічия, ніж команду з Кривого Рогу. Гості повсякчас намагалися засушити гру. Фінальний свисток головного рефері зустрічі зафіксував закономірну нічию один один.
Знову погано війшли в гру, так, перші п'ять хвилин, поки розкачувалось, вже Кривбас створив певний тиск. Вже після перерви, коли вже тривога була, да, вже війшли в гру добре. І я рахую, що перший тайм ми відіграли дуже добре. У нас були е, дуже добрі моменти, які ми могли використовувати набагато краще. І, а другий тайм вже гра пішла більш на курсах, більш Кривбас почав грати більш агресивно. Ми відповідали бистрими випадами. Да, так я думаю, я думаю, що гра була цікава і напружена. То і, і рахунок по грі, і Кривбасу були моменти, і у нас були добрі моменти.
Наставник Кривбасу погоджується з думками коуча полтавської команди. Моменти були в обох сторін. Втім, нічийний результат закономірний для гри, яку побачили вболівальники на полі стадіону в Кривому Розі.
Стосовно гри, я думаю, що ми, що Полтава не награли сьогодні на перемогу. Було дуже мало гольових моментів, але ми забили по м'ячу, спочатку пропустили, потім зрівняли. Дуже добре, що зрівняли на останніх додаткових хвилинах.
В другому таймі, ну, гра була більше в центрі поля, без таких, як кажуть, моментів. Одна з тих ігор, в якій, ну, дуже мало було моментів.
Свою наступну гру «Кривбас» знов проведе на домашньому стадіоні «Гірник». Вже цієї суботи, двадцять восьмого вересня, в гості завітає один з нинішніх лідерів чемпіонату – П Ф К «Олександрія». Початок гри о тринадцятій нуль нуль. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.